Good morning, children. Good morning, teacher, is your answer. Доброго ранку, вчителю, ваша відповідь. Revision time – час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Playground – ігровий майданчик. Play – грати, ground – дуже схоже на ґрунт. Да, земля, на якій ми граємо. Slide – гірка, на якій якийсь бешкетник залишив сліди. Slide. Далі sand pit. Sand pit – пісочниця. В сандалях, в пісочниці пітніють ніжки. Sand pit. Spade – сперли лопатку. Bucket, bucket – відро. Basketball. Basket – це плетений кошик, а bucket – це відро. Swing, swing. Свинка гойдається на гойдалки. See, saw, бачу, бачив. Бачу, коли вгорі, і бачив, коли був, да, нижче. Гойдалка туди-сюди або <clears throat> гойдалка туди-назад. Next slide, наступний слайд. Page 86, сторіночку 86 прочитаємо на уроці, повторимо. Наступну сторіночку теж домашнє завдання перевіримо на уроці. New words, нові слова. Сьогодні в нас з вами небагато слів, вони не складні, деякі з них зустрічались. Давайте почнемо із такого простого слова frisbee. Frisbee. У нас з вами фрисбі – це ось ця тарілочка, її запускають, і хтось на протилежному боці її ловить. Фрисбі. Вони можуть бути різного кольору. <clears throat> Так, далі. Повторюємо слова ride a bike, їздити на велосипеді, ride a bike. Повторюємо словосполучення fly a kite, fly a kite, запускати повітряного змія. Далі слово нам незнайоме, але в українській мові вимовляється майже так само. Дивіться, слово park, park в українській і в англійській мові пишеться однаково P-A-R-K. Тільки в англійській літера R не читається. І виходить park, park, довгий звук А.
Так, далі у нас з вами словосполучення let's go. Ми знаємо, що go – це іти, let's – давай. Дослівно давай іти, літературний переклад ходімо. І ми з вами сьогодні послухаємо чудову пісеньку із цим словосполученням. Let's go – ходімо. Лишилось небагато. Can, наприклад, I can swim. Я можу плавати. Якщо ми з вами до слова can додамо заперечну частинку not, виходить I can not swim. I can not swim. But, але, якщо у нас утворюється скорочення, ось це скорочення, хвилиночку, якщо у нас утворюється скорочення, то наша літера Е, наш звук Е починає вимовлятися як А і виходить can't. I can't swim. Оскільки ми з вами вчимо British English, британський варіант англійської, то ми з вами за зразком британської вимови це слово читаємо can't. В American English читаємо так, як бачимо. Але ми читаємо через звук А. Can't. I can't swim. Я не можу плавати. I can't swim. Я не можу плавати. Так, і лишається в нас останнє <clears throat> слово. Погляньте, якщо нам треба сказати, що щось знаходиться тут, ми кажемо here. Наприклад, я вас гукаю "Where are you?" Де ти? А ви відповідаєте "I'm here." Я тут. I'm here. Я тут. Так, якщо річ знаходиться далеко від вас, ви не можете достати до неї рукою. Я вас питаю, там, "Where is my cat?" Де мій кіт? А ви кажете, "There is your cat." Там є твій кіт. There is your cat. І показуєте пальчиком, що він, наприклад, сидить на дереві. Тобто here – це тут, here – це тут і зараз, а there – це там, там. I'm here – я тут. There is your cat – он твій кіт. Так, і словами ми з вами закінчили. І тепер ми повторимо конструкцію can. Не дуже гарне зображення. І так, дивіться, у нас речення I can dance. Я можу танцювати. Для того, щоб це речення стало питальним, нам потрібно, зараз хвилиночку, Нам потрібно слово can винести наперед. І виходить ось так. Can you dance? Можеш ти танцювати? Або can I dance? Можу я це станцювати? Can I dance it? Можу я станцювати це? Can. Якщо виносимо наперед, у нас утворюється питальне речення. Можеш ти танцювати? На таке питальне речення відповідь буде yes, I can, так, я можу, або no, I cannot, або якщо використовуємо скорочення, виходить no, I can't. No, I can't. Ні, я не можу. Так, next slide, наступний слайд. Наша пісенька Let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося пісеньку з YouTube. I hope you will see it. Сподіваюсь, ви побачите її.
Stomp like elephants. Let's go to the zoo
Let's go to the zoo. Давайте підемо в цей зоопарк.
and stomp like elephants do.
And stomp, і потопаємо like elephants. Тут слово like не у значенні подобатися, а порівняння як elephant, слон, do робить.
Let's go to the zoo and stomp like the elephants do.
Let's go, давай підемо to the zoo, до зоопарку, and stomp, і потопаємо like, як elephant, слон, do робить. Давайте з вами встанемо і всі дружно потопаємо, як слоник.
Jump like kangaroos.
Jump like kangaroo, пострибаємо, як кенгуру.
Let's go to the zoo
Let's go, давай підемо to the zoo, до цього зоопарку.
and jump like the kangaroos do.
And jump, і пострибаємо like kangaroos, як кенгуру роблять.
Let's go to the zoo and jump like the kangaroos do.
Let's jump, давайте пострибаємо, як кенгуру.
Відео я додам в описі під відео уроком, проглянете його до кінця. Дуже хороше відео, мені дуже подобається. Окей. Next slide, наступний слайд. Open your books, please. Відкрийте свої підручники, будь ласка. Page 88, сторіночка 88, 88. Let's read. Давайте прочитаємо and translate і перекладемо exercise 1, вправу першу. Let's go. Давай підемо. Давайте я візьму інший колір. Ось так. Let's go. Давай підемо to, до, the, цього, park, парку. We, ми, can play, можемо грати, football, у футбол, there, там. Зверніть увагу, що буквосполучення TH читається як з, double O, тобто подвоєння літери O, читається як U. Тепер ще в нас є орфограма O, читаємо. О читаємо, коли бачимо A і double L. Тобто, якщо ми бачимо літеру A і дві літери L, ми читаємо ці всі три звука як О і один Л. Ол, football. TH читаємо як з. Далі, Влад, I can't, я не можу, play, грати, football. Тут у нас з вами орфограма, та, що ми говорили про слово can not, але can't. Це треба запам'ятати, не можу. Влад, я не можу грати в футбол. Picture 2, малюночок 2. Let's, давай, ride, кататись, a bike, на велосипеді. В обох словах орфограма відкритого складу. Кінцевий голосний не читається, попередній голосний читається як в алфавіті. Can you, можеш ти, ride, їздити, a bike, на велосипеді? Оленка, ти можеш їздити на велосипеді, Оленка? Дівчинка відповідає: No, ні, I can't, я не можу. I can't, я не можу ride a bike, їздити на велосипеді. Що в нас тут за орфограма? Перша, в кінці короткого слова літера читається, як називається в алфавіті, тому no. Can't запам'ятовуємо. Ride і bike – два слова у відкритому складі, кінцева і не читається літера, попередня читається як I. Picture 3, малюночок 3. Just a minute.
Let's, давай, fly, запускати, a kite, повітряного змія, in the park, у парку. Can you, можеш ти, fly a kite, запускати повітряного змія? Що в нас тут з вами за орфограми? Fly у кінці короткого слова голосна читається так, як називається в алфавіті. Це в нас літера Y, тому читаємо як I. Правило відкритого складу, кінцевий голосний не читається, попереднє читається як в алфавіті, називається, тому kite, TH як з, R у слові парк не читаємо, fly говорили, kite знову ж таки відкритий склад. Друга хмаринка sorry, вибач, I can't, я не можу. Fly a kite, запускати повітряного змія. Picture 4, малюночок 4. Окей, добре. Let's play, давай грати, with, is, a frisbee, frisbee. Це слово не перекладається. Це тарілка, так, яку запускають. Can you, можеш ти, play, грати with a frisbee, з фрізбі. Давайте подивимось орфограми. TH – це з, double E в кінці, подвоєння літери І читається одним звуком І, with TH – це з, і в слові фризбі знову ж таки double E, подвоєння літери І одним звуком І. Відповідь yes I can, yes I can, так, я можу, I can, я можу, play, грати, with, is, a frisbee, з фрізбі. Let's go, давай підемо, to, до, the park, до парку. Що ми з вами бачимо за орфограми? TH – це з, double E – це в нас І. У слові go слово коротке закінчується на О, читаємо як O, go, слово to це не стосується, to перекладається до напрямок руху, TH це з, у слові park літера R не читається. Так, і з цією вправою ми закінчили. Next exercise, наступна вправа listen and match. Listen, послухай, match, з'єднай. Just a minute. Так, зараз помилилась. Зробимо менше. Ось так. I'm sorry. Зараз спробуємо по-іншому. Так, готово. Вмикаємо аудіо.
Lesson 7. Exercise 2. Listen and match.
Hello, Bill. Let's go to the park.
Hello, Bill. Привіт, Bill. Let's go to the park. Давай підемо в парк.
We can play tennis there.
We can play tennis. Ми можемо грати в теніс there, там.
I can play tennis.
I can play tennis. Я можу грати в теніс.
Can you play tennis, Bill?
Can you play tennis, Bill? Можеш грати в теніс, Bill?
No, I can't play tennis.
No, ні. I can't play tennis. Я не можу грати в теніс.
But I can ride a bike.
But, але I can ride a bike. Я можу їздити на велосипеді.
Can you ride a bike, Mary?
Can you, можеш ти ride a bike, їздити на велику, Мері?
Sorry, I can't ride a bike.
Sorry, вибач, I can't ride a bike. Я не можу їздити на велосипеді.
Can you fly a kite?
Can you fly a kite? Ти можеш запускати повітряного змія. Ти можеш запускати повітряного змія? Інтонація питальна.
Yes, I can.
Yes, I can. Так, я можу.
I can fly a kite.
I can fly a kite. Я можу запускати повітряного змія.
Let's go to the park and fly a kite.
Let's go to the park.
Lesson
Давай підемо в парк. Let's go to the park. Давай підемо в парк and fly a kite. І запускатимемо повітряного змія. Отже, наші з вами герої будуть запускати повітряного змія. Так, зараз повернемося швиденько до нашої вправи. Next page. Ось у мене є тут зображення, бачите, зелене ось це next page, next, наступна page, сторінка. Що треба зробити? Talk with your friend. Поговоріть зі своїм другом. Ця вправа в нас усна. В підкресленні словосполучення треба замінити. Дивіться, отже, у нас з вами play football. Ми будемо змінювати такими словами: ride a bike, fly a kite, play football вже є. Так, skip – стрибати, play with a frisbee – грати з фрізбі. Тут можна play with a ball, грати з м'ячем, play football і play tennis. Що ми будемо змінювати ось тут? Skip. Skip – це стрибати на скакалці.
А, я зрозуміла. Тут будь-яке слово або словосполучення можна вибрати. Тобто, дивіться, ось у нас було вибране play football, ось це було вибране. І skip, стрибати на скакалці. Тепер давайте ми з вами оберемо ride a bike і fly a kite. І, відповідно, побудуємо наше речення. Обираємо ось ці два. Let's go to the park. Давай підемо в парк. We can, ми можемо, ride a bike there. Обов'язково there. Ми можемо їздити на велосипеді там. Sorry, вибач, I can't. Я не можу. Вставляємо те ж саме слово ride a bike. But, але I can, я можу, вставляємо fly a kite. Замість skip вставляємо fly a kite. And I can, і я можу fly a kite, запускати повітряного змія. Let's go to the park. Давай підемо в парк and і fly a kite. І запускатимемо повітряного змія. Тепер у нас лишається frisbee and tennis. Play with a frisbee and play tennis. Будуємо аналогічно. Let's go to the park. Давай підемо в парк. We can, ми можемо play, грати. Далі with a frisbee, з фрисбі, there, там. Sorry, I can't. Вибач, я не можу play with a frisbee. Я не можу грати з фрисбі, but, але I can, я можу play tennis, грати в теніс. And I can, і я можу play tennis. Let's go to the park. Давай підемо в парк and і play tennis. І гратимемо в теніс. Так, з цим ми розібралися. Наступна вправа. Exercise 4. Next exercise. Наступна вправа exercise 4. Сьогодні ми з вами повторюємо звук F, літера F. І так, у нас з вами є правило відкритого складу, де кінцевий німий не читається. У нас є коротке слово, кінцева літера вимовляється як в алфавіті, літера називається Y, ми читаємо її як I, double E, подвоєння літери І читається одним звуком І, знов відкритий склад, double O читається як У, буквосполучення A, double L читається О, Л, ось так, О, Л, ball. Далі слово we в кінці короткого слова читаємо голосну, як в алфавіті, тому we.
Так, TH читаємо як з, всі інші розбирали. Те ж саме стосується слова he. Кінцева голосна вимовляється як і, як звук І, як в алфавіті називається. Так, ніби все згадала. Читаємо. Just a minute. Five – п'ять, fly – літати, frisbee – так і перекладається, фрізбі або тарілка, fine, I'm fine, thank you. Все добре, fine, чудово, football, футбол, або ж це може бути футбольний м'яч. We, ми, can, можемо, play, грати, football, футбол, in the park, в цьому парку. I, я, have got, маю, a kite, повітряного змія. I can, я можу, fly a kite, запускати повітряного змія in the park, в цьому парку. Так. And last, і останнє, he, він, can't, не може, fly a kite, запускати повітряного змія, but, але, he can, він може, play with, грати з, a frisbee, з фрізбі. Цією вправою ми закінчили, лишилася остання вправа 4B, тому читали A, це в нас B. Read, прочитай, look, подивись, and choose, і обери. Дивимося, сонечко світить, хлопчик прийшов із повітряним змієм, і ще один хлопчик прийшов із м'ячем. І нам треба обрати they can play football, вони можуть грати в футбол, they can't play football, вони не можуть грати в футбол. Правильна відповідь correct variant A. Правильний варіант A. Так, далі дивимося. Number two, номер 2. She can ride a bike. Вона може їздити на велосипеді. She can't ride a bike. Вона не може їздити на велосипеді. Бачите, вона стоїть, ручки розвела у боки. Я думаю, не може. Correct variant B. Правильний варіант B. Не може їздити. Can't. Окей, number three, номер 3. He can fly a kite. Він може запускати повітряного змія. He can't fly a kite. Він не може запускати. Дивіться, вітру немає, і змій лежить на землі, on the ground, на підлозі. Да? Тому ми обираємо variant B, correct variant, правильний варіант B. He can't fly a kite. Він не може запускати повітряного змія. And last, і останнє.
They can play with a frisbee. Вони можуть грати з фрізбі. Бачите, фрізбі вже в повітрі. Отже, можуть. Correct variant A. Правильний варіант A. B прочитаємо. They can't play with a frisbee. Вони не можуть грати з фрізбі. Ми з вами вирішили, що вони можуть. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Урок закінчений. Goodbye.